Майже тиждень тривають практичні заняття з бойової системи виживання воїна, на яких курсанти-першокурсники військового інституту імені Сергія Корольова вчаться стріляти, виживати в будь-яких умовах, долати водні і гірські перешкоди. Усе це допомагає виховати справжніх бойових офіцерів.
Відповідно до нових тенденцій підготовки військовослужбовців, значить, ми зараз на першому курсі хочемо кожному курсанту показати, що він сам побачив свої сильні і слабкі сторони, побудити в нього мотивацію до удосконалення і також на цьому курсі дати основи різних видів підготовки. Відповідно до свого професійного становлення, ми, курсант повинен готуватися бути не тільки інженером, так як ми готуємо військових інженерів, а і мати достатній рівень загальновійськової підготовки.
Додали екстриму і снігові замети. Однак, попри втому і труднощі, курсанти кажуть, що повністю задоволені такою підготовкою.
Потрібно тренуватися, загартовуватись. Страшно, ну, страшно було тільки коли взяв вірьовку в руки, а далі пішло все якось. Просто провели інструктаж, ти зрозумів, як це правильно робиться, і коли ти бачиш, що в тебе виходить, просто ніякого страху немає.
Подолання перешкод – це важливий момент в навчанні, так же само в бою.
Навчаючись долати водні перешкоди, курсанти в повному спорядженні за допомогою підручних засобів долають кількадесятметровий басейн. В умовному бою необхідно надати допомогу пораненим побратимам і винести їх з поля бою, прикриваючи відхід. Тут у навчанні допомагають старшокурсники, які самі встигли пройти горнило АТО.
В зоні АТО рік відбув, і саме тому такі знання.
Під час занять курсантів навіть навчають, як зі жмені борошна в польових умовах спекти хліб.
Зараз ми приготовили наше тісто, наматуємо на очищену таку паличку, розміщуємо над углями і готуємо. Получається такий імпровізований у нас хліб на паличці. Можемо попробувати.
Курс виживання бійця в екстремальних умовах закінчиться маршем на двадцять кілометрів у повному спорядженні, де курсанти повинні будуть застосувати всі здобуті вміння і знання. Олександр Райковський, військове телебачення.